Всім привіт! В наявності сівалки однорядна і двохрядна. Відрізняються вони тим, що двохрядна сівалка сіє зразу два рядки і регулюється відстань між рядами на оцій рамі. Щотки, бачки по два літри. На двохрядній сівалці привод одного колеса окремо і другого колеса окремо. На однорядній сівалці відстань між рядом регулюється маркером. І тут привод йде на цепочці. Всім гарного дня!